Я підкормлюю наші дерева попілом з деревини, яку ми спалили. Надіюсь, що це не попалить корні. Але так як кажуть, що дерева, особливо пальми, кажуть, люблять їсти багато mulch. Mulch – це перерублені дерева, так спалене, і я їх підкормлюю. Я кидаю під мої дерева все, що в мене залишається, гілки від дерев, окрім соснів. Фрукти, які ми не з'їли, овочі, цибуля, чесник, листя, яке опадає. Все кидаю під дерева, тому що це натуральна органічна їжа для дерев. Звичайно, ми підкормлюємо також і курелайс. Купляємо курячий курелайс. Ну, все, що можна, тільки підкормлюємо, щоб була сила для наших дерев. Але я старим дідовським методом, все натуральне, те, що в мене заклала Україна природа. Ось наші бананчики люблять їсти все, що ти в них кинеш. Вони все це пожирають. Особливо вони зараз плодоносять, то й для них треба максимум всього. Тут наші бджілки працюють над нашими бананчиками. Мої орхідеї цвітуть, квітнуть. У нас сусідів є пасіка, то тут дуже багато бджілок у нас є. Росинки вранці на бананчику, красиво дуже.